Хочу насамперед висловити щирі співчуття через огидний російський обстріл кварталів Одеси, який стався недавно, 2 березня. Своє обурення діями Росії, спрямованими проти вашої країни, ми висловлювали неодноразово. Такий рівень жорстокості, жертвам якої стають мирні громадяни, викликає сильний смуток та обурення. Сьогодні я, коли був в Одесі і переміщувався містом, я був вражений, тому що, з одного боку, це страшна картина руйнувань від атак Росії, а з іншого боку, це незламність та сміливість українського народу. Я ще більше зворушений через те, що знаходжуся зараз в місті, яке є пам'яткою світової культури. Саме тут організація Філікі Етерія запалила смолоскип грецької революції, і гаслом цієї революції було «Свобода або смерть». І зараз це місто є символом опору, а український народ боронить свою свободу з таким самим гаслом на устах. Крім того, разом з Маріуполем Одеса багато століть була ключовим пунктом поширення діаспори грецької на узбережжі Чорного моря. І я з великою приємністю зустрівся з представниками грецької діаспори, які є живим продовженням цього тривалого зв'язку. Оскільки в наш час, наші дні це місто є зразком опору російському вторгненню та окупації, це вдвічі збільшує зв'язки, які пов'язують наші країни, суспільства та спільний історичний шлях. Моя присутність тут віддзеркалює повагу, яку відчуває весь вільний світ до вашого героїчного народу. Одночасно підкреслює вона обов'язок Греції бути на боці українського народу, підтримувати прагнення захистити свою землю, суверенітет та гідність мільйонів співгромадян. Це є цілком принциповою позицією, і ми послідовно притримуємося її з самого початку, як на рівні двосторонніх відносин, так і в межах європейської спільноти та ООН, адже в 21 сторіччі в самому серці Європи не може точитися настільки кривава війна. Насильство не може порушувати міжнародне право і визнані ним кордони та територіальну цілісність. Ви добре знаєте, шановний Володимире, що моя Країна упродовж багатьох років захищає мир, відкидаючи ревізіонізм, який не витримує критики. Більше того, вона сама неодноразово стикалася з агресією. У той час, коли авторитаризм та деспотія лишають чорні плями на карті світу та на карті нашої європейської культури. Тому іншої пояснення участі Греції в підтримці Європою оборони України не потрібне. Це багатостороння спроба допомогти вашій країні вистояти і відновитися проти того, що коїться 2 роки останні. І Європейський Союз уже виділив за минулий рік більше 100 мільярдів євро. І Греція тут є однією з перших країн, оскільки тому що підтримка України має тривати і наступні. Ми маємо придумувати способи продовження і планування продовження підтримки. В Афінах відбувся спільно з Європейським банком така конференція відновлення України, в якій взяли участь десятки компаній. Наші порти, насамперед порт Олександруполі, перетворилися на важливі центри, хаби для перевезення вантажів з та в вашу багатостраждальну країну. І, звісно, Одеса є регіоном, в якому ми в першу чергу прагнемо зосередити грецькі відновлювальні програми. Отож, ми підтримуємо євроінтеграційний та євроатлантичний напрямок руху вашої країни, вважаючи, що умови вступу вашої країни принесуть користь усім українцям. Це доводить досвід усіх країн-членів ЄС. Тому ваш рух до європейських структур має прискоритися. І нарешті, пане президенте, ми абсолютно підтримуємо вашу формулу миру, яка складається з 10 пунктів, і ми готуємося відвідати саміт за мир, який незабаром відбудеться в Швейцарії. Ми будемо там не лише тому, що надія на мир потрібна. Ми будемо там тому, що надія на мир потрібна не лише Україні, а всій Європі, і весь світ її потребує. Дорогий Володимире, дякую за гостинність. Греція продовжить підтримувати Україну. Це справедлива боротьба за незалежність і цілісність. І те, що я зараз перебуваю в Одесі, означає, що грецька присутність в цьому місті була завжди і завжди буде, бо так цього хоче наша спільна історія. Під час спілкування з президентом Зеленським Я багато дізнався про те, що таке перебувати на першій лінії цієї війни, тому що він саме там. І війна ця відлунює в нашій свідомості, тому що це війна за незалежність. І Філікі Етерія, яка знаходиться в Україні, яка заснувалася в Україні, це є прикладом того, тому що саме вона повела греків до незалежності. Для того, щоб подивитися на прагматичні речі, Одеса є унікальним портом, і, відповідно, ці можливості треба використовувати. Я хотів би, щоб Греція сприяла і розвивала можливості цього порту для того, щоб кошти, які отримуються від перевезень, від використання, посилювали українську економіку і допомагала Україні воювати. Я справді вважаю, що ця війна стосується всіх, тому що кілька років тому ще це не було зрозуміло. Так, в серці Європи почалася війна, але європейці не усвідомлювали, що це таке і до яких меж вона може дійти. Ми бачимо, що ця війна порушує всі правила, і, відповідно, ми не можемо бути нейтральними, ми не можемо мовчати, тому що захист України зараз є захистом ядра українських цінностей. І зараз те, що говорить президент Зеленський, дуже часто показує, що таке справжні демократичні цінності. Ми маємо всі згуртуватися для того, щоб захищати Україну. Кожна країна докладати своїх зусиль для допомоги України, для того, щоб допомога Україні була стабільною, щоб не було перерв і все, що потрібно, постачалося. Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, що робиться для того, щоб відновити і посилити значить, шлях морський український, і яку шкоду зазнав під час атак. І вже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас відбулися. Ми не встигли піти в якесь захищене місце, і тому це дуже-дуже вражаючий досвід. Ми розуміємо, що ця війна стосується всіх. Немає людей, які знаходяться поза цією війни. Ця війна не милує нікого, тому що ми знаходимося в прекрасному місці з культурними пам'ятками, і вони можуть тут бути зруйновані саме тому, що Україна протистоїть такому варварській силі. Тому це справді абсолютно різні речі, це читати про війну в газетах і відчувати це і своїми вухами, бачити це на свої очі.